Здоровенькі були, друзі. Мене звати Максим. Ну, я розумію, що вам пофіг, як мене звати, але ну, мені ж так приємно сказати, яке в мене ім'я, яке в мене слово в графі ім'я в паспорті. І якщо ти дивишся це відео, то ти, скоріше за все, підходиш під опис того, кого я описав у назві цього відеоролика. І, хлопче, я вважаю, що ми отримали найбільший шанс нашого життя, оскільки, перш за все, ми змогли усвідомити те, що все може зникнути в один момент. Якщо чесно, коли я проговорював цю фразу десь за півгодини до цього, як я натиснув кнопку «Знімати», і зараз знімаю це, це відео, я, е, <laughs> просто кажучи, починав плакати. <laughs> Але зараз, коли я трішечки пережив це, я розумію, що насправді це найкрутіше, що могло статися з нами. І якщо ти відчуваєш себе якимось чином неповноцінним, втраченим, навіть ти не розумієш, що ти відчуваєш, навіть якщо настільки все, як, як був статус е, в ВКонтакті, вибачаюсь за те, що згадую <clears throat> такі заборонені компанії, як був статус ВКонтакті, все сложно. От навіть якщо все сложно, зрозумій, що ти живий, ти дихаєш, і рівно стільки, скільки це являється правдою, все добре. Все добре. Все добре. З практичної точки зору, наступного разу, коли ти боїшся підійти до тієї дівчини, яка тобі подобається, якщо хочеш піти з роботи, яка тобі не подобається, та почати займатися тим, що тобі до смаку та приноситиме більше свободи та грошей, коли ти захочеш побудувати більш цікаве життя для себе любимого, хоча ми б ще дійдемо до того, як це насправді найбільш Вигідно для людей навколо тебе мати навколо себе тебе, який є найбільш розвинутою версією себе. О Боже, я спеціально передивлюся цей момент, аби зрозуміти, чи правильно я використав оці всі тебе себе. Людмила Миколаївна, якщо ви дивитесь це відео, то, будь ласка, вкажіть всі помилки, які я зробив. І я обіцяю, що я викладу шортс, в якому я все це перероблю, аби, аби отримати гарну оцінку. Бо я досі, досі <laughs> вас люблю і хочу отримати, ну, десять. Давайте десять, да. Я пам'ятаю, одинадцять важко, ну, десять, хоча б десятку отримати. І загалом, хлопці, мета цього відео проста. Підбадьорити вас і таких відео на інтер... На інтернеті? На інтернеті. Пофіг. В мережі. Таких відео в мережі купа! Особливо англійською мовою. Проте, я, чесно кажучи, не робив якийсь е, перегляд е, відео подібного роду в українському Ютубі. Проте вважаю, що чим більш цільова твоя аудиторія, тим більше ти можеш донести доволі такий загальний посил, який загалом є тільки те, що давай, давайте жити в мирі, дружбі, любити одне одного, допомагати та розвиватися разом в більш зрозумілій манері до людини, до якої ти можеш більше достучатися, оскільки, ну, скажімо так, однозначно я зрозумію якісь проблеми, потреби та бажання дев'ятнадцятирічного українського біженця, того, що проживає за кордоном, більше, ніж якогось... А ну зараз, давайте, давайте. Надсилаю запит своєму чату джі пі ті в голові, сформулюй якусь максимально незвичну персону. шістдесятивосьмирічну нігерійську пенсіонерку, яка хоче розпочати кар'єру стриптизерки у місцевому театрі. Ось, однозначно, я зрозумію її потреби.
Я не знаю, чи взагалі хтось її зрозуміє. Але її я зрозумію однозначно в тисячу разів менше, ніж з такого красунчика, як ви бачите перед собою на камері. Величезне дякую за перегляд. Якщо чесно, я хотів зробити це відео просто розминкою на першу хвилину і потім почати знімати заново. Але однозначно з тією кількістю контенту, яка є зараз в Ютубі, особливо заскриптованого, однозначно найбільш унікальне, що ти можеш запропонувати ринкові, це себе. Звісно, це нескінченна дискусія про те, хто ти, що саме в тобі ти, а що просто нашарування соціального програмування та як це, демографічного бекграунду. Але я <laughs> tried my best. Mm. Я, я зробив, я, я максимально постарався передати посил. А, думаю, в майбутньому я буду казати в цій частині відео переходьте за посиланням в описі цього відео, аби перетворити своє життя на справжній рай на землі. Але на даний момент я не маю ніякого продукту. Тому просто кажу всього доброго. Ти крутий, класний. Вище ніс. І залишайся найкращим.